Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники до святвечора. Для цього чотири цибулини нарізаємо кубиками. На пательню наливаємо три столових ложки олії. Всипаємо цибулю, нарізану кубиками, та смажимо овочі до готовності. З одного кілограма відвареної картоплі треба зробити пюре і додати до нього нашу цибулеву засмажку. Далі потрібно посолити та поперчити за смаком і все перемішати до однорідності. Це начинка до наших вареників. А зараз займаємося тістом. У миску